Нічогенько так. От так я відчуваю час. Ніяк. Мені все, що мені здається легким і зрозумілим, мені одночасно здається, що це швидко робиться. А рутина, вона, як відомо, не дуже швидко робиться. Тому воно і називається рутиною, що воно повільне, одноманітне і так далі, і так далі, і тому подібне. Бо отже, це не швидко. Заручіться терпінням, гарною аудіокнигою чи серіалом і ставайте до роботи, бо це повільно. Може, не так повільно, як це у мене сьогодні, але все одно це займе деякий час. Так. Десь там збереглася леска, на яку були вдягнуті ці всі бусини. І порівняємо довжину того, що ми отримали, із довжиною, яку мали на початку. Я зроблю це наприкінці відео, тож дочекайтеся. Ставте ваші запитання в чатику, пишіть в коментарях. І ми будемо розбирати, які майстер-класи ще знімати. Пробачте, цей кашель, він мене замучив. Мені здавалося, що я буду так швиденечко, так голочку сюди, голочку туди. Але всі отвори, ну, не на бісеру, а на саме коралях, вони в таких якихось нелогічних місцях, от якось тут, бачите, що доводиться трохи більше часу витрачати. Цілу годину набирати. Це ж треба.
Треба. Чому запитувати, коли треба? Ось так швидше пішло. Як тільки замовчала, то просто треба помовчати. <laughs> Це дуже складно. Коли в рецепті чи у схемі є трохи помовчати, то надскладна схема. <laughs> То таке не можна. То, друзі, не для новачків, розумієте? Помовчати там, вчасно промовчати, то взагалі щось за межами.